Він заспокоюється від дотику медиків, гарно їсть і спить. Новонародженого хлопчика знайшли у вікні життя пологового будинку у Рівному. Там без жодної записки від мами, але тепло і охайно вдягнутого. Лікарі обстежили дитину, він здоровий, народжений зо п'ять діб тому у медзакладі, бо має, зокрема, щеплення. Як назвали хлопчика і як він почувається нині, кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість.
Він раз за разом знімає шкарпетку із правої ніжки.
Зараз дивись, уже дві
Раз, раз, дві секунди і нема.
Припиняє плакати і миттю заспокоюється від погладжування чи навіть доторку.
Тільки ви забираєте руку, і він одразу починає трішки вередувати.
Класне контактне дитя. Хоче любові, хоче рук, хоче тепла та турботи.
Пані Оля знайомить Т С Н із малюком.
Це в нас Андрійко Боголюбенко, жвавий гарний карапуз. Дообстежуємо, годуємо, бавимо.
Назвали його так, бо з'явився у цьому пологовому перед святом Андрія, але не так, як немовлята у інших палатах.
Боголюбенко, тому що це дитя улюблене в Бога. Ми вижили, ми, слава Богу, попали в вікно життя.
Сигналізація у Рівненському пологовому будинку пролунала напередодні в обідню пору. Коли акушерка прибігла до вікна життя, то побачила – ось тут лежало немовля.
Хлопчика положили без записки. Дитина була чиста, гарна, покупана, пахнюча, гарно одягнена.
Медики взялися обстежувати немовля.
Невролог його також вчора обдивився, його оглянули наші неонатологи. Ми вважаємо, що це гарний, хороший, здоровий хлопчик.
Все свідчить, що народився він зо п'ять-сім діб тому у лікарні.
По тому, що в нього на пуповині все ще є клема, і по тому, що в нього проведено Б Ц Ж, ми зрозуміли, що він народився в закладі.
Медики на маля не натішаться.
По характеру, якщо чесно, золоте дитя. Поїли, лягли собі спати, нас нічого не турбує.
Але як вже зголодніє, одразу дасть про себе знати. За викликом від Андрійка поспішає медсестра.
Ми його чуємо, як він нас кличе.
Андрійко, пані Оксана каже, їсть гарно і набирає вагу.
Хоче їсти, ми йому приходимо, даємо. Він поїв і засинає.
А як тільки почала ширитися інформація, що мама лишила немовля, то до пологового один за одним почали звертатися родини.
Телефонують, просять подивитися на дитинку, хочуть вже забрати.
Це не вперше, коли у цьому вікні життя лишають дитину. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року тут теж знайшли хлопчика. Назвали Михайликом. Згодом його усиновила рівненська родина. Медики вірять, що у Андрійка теж з'явиться чудова сім'я.